Київ, Одеса, Дніпро та Черкаси. Під стінами мерії відбулися мітинги з вимогою спрямувати бюджетні кошти на потреби З С У. Активісти продовжують вимагати від місцевої влади посилити підтримку військовиків замість того, аби витрачати бюджетні гроші на сумнівні закупівлі.
Кияни озброїлися прапорами та плакатами з надписами «Прозорий бюджет» та «Бруківка нікого не врятує». Мітингувальники вимагають виділити двадцять відсотків столичного бюджету на наступний рік для підтримки Зе Ес У. Одесити ж закликають закупити на дев'ятсот мільйонів гривень дрони для українських бійців. Небайдужі українці обіцяють влаштовувати такі акції протесту щосуботи.
До речі, в Києві так само проходить вже місяць така е, акція. Чи, чи бачив, чи чув взагалі про це?
М. Я бачив, я живу поряд, я постійно, коли на виступ ходжу, там був цей ремонт, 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 ремонт.
В центрі.
І я, до речі, одного разу, ну, взагалі, я думав, і я такий думав, ну, дороги ж треба колись ремонтувати. І ми про це з другом говорили, і він мені дуже просту думку сказав, але я чомусь її просто ніяк вона в мене не проходила. І він мені каже, ну так, а навіщо зараз будувати дороги, що якщо їх можуть зруйнувати? Щас, мені здається, зараз всі якісь, які кошти можна виділити, просто всі треба на З С У віддати, а потім все побудуємо, всі дороги, всю брусчатку, просто, ну, це дивно, це, ну, доволі виглядає дивно.
От е, у тебе ж є стендапи, виступи на своїх е, концертах.
Так.
Як от ділиться, е, чи може там аукціони якісь є, як це відбувається?
Аукціони постійно проводяться. Що зараз дуже часто, от зараз дуже класна штука пішла, що багато коміків, вони їздять у європейські тури, і вони сто відсотків з прибутків вони збирають на З С У. От Сергій Чирков, він їздив, він зібрав, я не пам'ятаю, скільки у нього було місць, але він зібрав мільйон триста, по-моєму. Mm-hmm. Антон Тимошенко теж їздив. Аукціони постійно проводяться. У нас підпільний стендап двадцять відсотків на З С У віддає. Імпровізацію ми теж ведемо частину на З С У, і потім аукціони, розіграш. І мені подобається, що ці аукціони і розіграші, як люди, з якою, ну, як вони люблять це, як, як вони це люблять і як вони е, хочуть донатити на отакі от штуки якісь. І це завжди круто.
А що розігрує, розігруєте на аукціоні?
Зібрати там... Ой, різні штуки розіграємо. Часто військові ділилися, наприклад, своїми штуками, які можна розіграти, шеврони, тубуси, шаблю одного разу ми розіграли. Хтось нам передав, ми були у, не пам'ятаю, на великій локації виступали, і ми розігрували прям шаблю ковану, там якісь супергранатометні штуки. Розіграти можна все, що завгодно. Прапор Залужним, топова штука. Всі хочуть, от тільки заявляється прапор Залужним, всі такі, я відкриваю кредит в Монобанк. <laughs> Все, тепер сто тисяч кредитний ліміт, будь ласка, зробіть. Це, це круто, це круто.